Кабінет міністрів всіх звільнити, негайно, всіх, суки, блядь, такі. Раз президент, наказ, все, звільнили. Парламент простріляли. Ну, далі що? От що буде далі? Це люди, які ніколи сраку з дивану не піднімуть без бабла.
Микола Вересень посміхається, я його запрошую час від часу на «Аналізуй». Привіт, Микола, може він і не хоче приходити, але я його мучаю питаннями.
Привіт.
Ми домовлялись поговорити про корупцію і про різних людей, які там щось базікають в суспільному просторі, воно потім йде на широкий загал, люди нервуються. Ну, чого там приховувати, ми чуємо ці розмови від людей, ми теж ходимо вулицями і розмовляємо з знайомими, але я, знаєте, з чого почну? Не з корупції і не з депутатів на прізвище Безугла. Я перед вами мала розмову з людиною, яка повернулася щойно з фронту. Ми говорили про різні там обставини, як що. І я от вирішила вас запитати про таке. Ви можете собі уявити, Микола, що, припустимо, виходить президент Зеленський і каже: шановні громадяни України, на даному етапі, от на зараз, ми проаналізували усі свої потужності, спроможності, ми порахували, скільки у нас в українському війську, ми побачили свої невдачі, слабкі і сильні сторони на сході країни, на інших рубежах. І на даному етапі ми вирішили, аби зберегти українського солдата, на деяких фронтах зупинитись або відступити. Ми не йдемо з тієї території назавжди, ми тактично відходимо назад, але стратегічно тримаємо собі в голові, що ми можемо повернутися. Просто так життя зараз складається і з союзниками, з виборами в США і в Європі, і з нашими просуваннями щодо намагання отримати більше зброї, і внутрішня економічна ситуація так складається, що ми приймаємо ось таке рішення. Чи можете ви уявити таке звернення президента?
Ну, якщо буквально розуміти ваше питання, то не можемо. Тому що якщо вони там не ідіоти, а таке враження, що вони не ідіоти, в тому сенсі, що вони розуміються на піарі, то для початку буде довга така тяганина з поясненнями. Тобто це буде тижнями тривати, що отам, отут пояснення по дипломатії, по міжнародних справах, по ситуації з мобілізацією, ситуацією з постачанням зброї, оце заверещать всі, значить, фахівці. І в якийсь момент виступить для заспокоєння думки суспільної президент і скаже, от, значить, така от ситуація. Думаю, що він буде огинатися, він не скаже про відступ, він скаже про гальмування, ну таке от.
І я думаю, тоді нація, ну, буде дискусія, все одно нація так чи інакше сприйме. Тобто та частина нації, яка здатна, перепрошую, аналізувати,
І на цьому слові аналізувати ми закликаємо підписатися, залишити коментар з Миколою.
да, залишайте, обматюкайте Вересня нарешті.
Обматюкайте Вересня, передайте всім іншим людям, подзвоніть сусідам і друзям, як казав колишній колега Миколи Вересня. Не будемо казати, по якому каналу. Ну-ну.
От. Тому, значить, вони, безперечно, скажуть, ну да, є такий варіант, війна – це війна. Тому що суспільство, мені здається, вже трошечки призвичаїлось, трошечки воно звикло до того, що не суцільні перемоги. Якщо б це було півроку тому, було б важче. Сьогодні це легше, тому що дійсно фронт зупинився до певної міри, є проблеми там в Авдіївці і так далі, тому подібне. От, так що я думаю, що здорова частина нації, я думаю, все ж таки, все ще думаю, я так сподіваюся, що це більшість нації, вона сприйме це, ну, з ворчанням, кажучи російською мовою, але сприйме. Але, безперечно, буде там відсотків 10-20, може навіть більше, які скажуть, а, що таке? Ні, ну, безперечно, буде критика самого Зеленського, там пообсідали на Банковій, буде критика Байдена, де зброя. Коротше, є категорія людей, які ніколи не винні. І що б там у них не сталося, вони не винні, і винними їх не можна зрозуміти, і вони завжди знайдуть когось, хто винен більше чи менше. Безперечно, у росіян не гарні справи, але народу повно, і підступність в мобілізації теж є, і тому, безперечно, вони мають тут. Тут вони мають перевагу, вони ніде вже не мають перевагу, окрім як оце військове м'ясо, як тепер прийнято говорити.
Окей, переходимо до питань, заради яких ми зібрались з Миколою. Нагадуємо, що ви можете підписатись. У нас є і кнопка «Спонсорувати», але залишайте свої коментарі.
Дайте бабла, бабла дайте, дайте бабла, я вас, що такое?
Микола, ми працювали з вами в досить пристойних конторах, які називались телевізійні канали, ви і зараз працюєте. І, в принципі, може, і надалі десь зустрінемось на якомусь телеканалі. А от так я зайду з тилу зайду. От уявіть, ви ходите, в принципі, в нормальному такому, ви працюєте в нормальній компанії, вона відома, і тут бігає ваш шеф і питає вас. Микола, ви бажаєте усім депутатам смерті? Або таке дивне питання від вашого керівника. Микола, ви бажаєте, щоб усіх розстріляти депутатів Верховної Ради?
А потім бігає і каже, а мають депутати там на фронті негайно бути, воювати, все покласти свої справи і таке інше. От що ви подумаєте про цю людину? Ну, вона наче вас запросила на роботу, вона наче там керівник, менеджер, і це не якась там контора в п'ятихатках, передаємо тоді вітання. Це що? Це якийсь ідіотизм, це корисний ідіотизм, це ІПСО у вигляді живої людини. Як реагувати? Я так натякаю на Мар'яну Безуглу.
Ну, я так розумію, що якби я не знав вас довгі роки, то я подумав, що все ж таки це Безугла в мене питає. Тому що так ви виглядаєте точно не схоже на неї. Я її давно знаю, я запрошую її на ефіри. Вона людина дивна, м'яко кажучи. Це людина, яка, я не думаю, що вона розуміє світ, в якому вона живе. І жахлива історія була, коли я дізнався, що вона лікарка, і я подумав: о, господи, невже ж? Ну, я б не пішов до такої лікарки, бо вона реально, ну, несвідома. Тобто, от в прямому розумінні цього слова, там якісь проблеми зі свідомістю. Значить, соціологи мають право ставити будь-які питання. Люди взагалі мають право ставити будь-які питання. Це питання етики, тобто характер звички. Я нещодавно досліджував це, ну, а як такий в квартирі вченого, оскільки я виховувався, то спочатку ти йдеш і дивишся дефініцію етика просто в цьому, в Гуглі. От, значить, і є часи, коли це є місця, і часи, коли це абсолютно абсурдно. От. І це якраз зараз оцей час, і ці місця, місце називається Україна, а час називається війна. І от якщо ми це все покладемо в термос, то ми зрозуміємо, що напій буде дуже гострий, дуже гарячий. І треба до нього ставитися, і може навіть до певної міри отруйний. І до цього треба ставитися обережно. Коли клепки в голові нема, тоді людина починає говорити: а чого? А почему? А що такое? От приблизно навіть з такими наголосами. От. Тому так само, як і журналісти мають право писати, ставити туди-сюди, але просто треба розуміти, що ну, не на часі, не зараз. Не зараз ми будемо з'ясовувати ці справи. А може, коли все заспокоїться, коли суспільство буде не таке збуджене, не таке нервове і так далі. Але коли це відбувається, ну, от людини така думка виникла, і я думаю, що може це навіть не цієї людини, я навіть не думаю, що у депутатки цієї є в голові та клепка, яка може придумати, така придумуюча кнопка.
Тому що, може, вони сиділи, пили каву, там, я не знаю, а хтось сказав, от цікаво би дізнатися, або вона почула від когось, за вас всіх поубивати надо. Ну і вона от вирішила спитати, надо поубивати или не надо поубивати. Так що різні варіанти можуть бути, оскільки я її давно знаю, я не сильно дивуюсь. Я дивуюсь швидше, що думають партія, до якої вона належить. І навіть у мене тут такі думки є, що може би їй зробити зауваження, а вона людина, яка дослуховується, я думаю, до зауважень. А потім я думаю, може вона, знаєте, завжди є такий момент відтінок, тобто відтіняти хороших від плохих, этих, овець від козлищ. От. І тоді вони, значить, у них є така опція, як тепер модно говорити, ідіота. Вже корисний цей ідіот чи не корисний, я не знаю. Але на тлі, на фоні неї всі решта дуже респектабельні, дуже такі солідні, хороші такі депутати. І, ну, а от є такі, знаєте, є у нас в країні і такі люди, і от є відзеркалення таких людей, є оця пані Безугла. Тому я не бачу чогось значного, ну, а те, що нація збуджена і вона готова реагувати на такі речі, ну, безперечно, вона готова реагувати на такі речі. І в нації є багато людей. Я просто інколи собі уявляю картину, як це колись сказали, за сбычу мечт була такий тост. От якби ці мрії людей би здійснювалися, що б вони сказали? Тобто, оскільки мене немає в соціальних мережах, я не знаю, що там люди пишуть, але я читаю відгуки на якусь інформацію. От якась там носій, там, я не знаю, і там якийсь журналіст чи якийсь публіцист щось написав, от там треба так, треба так, треба так. От. І потім, значить, знизу пишуть реакції люди. І дуже багато людей, слава Богу, не всі пишуть. Та убить его нафиг вообще, расстрелять вот это. А вот того расстрелять, а этого выгнать, а того, значит, убить, а того повесить, а тому голову отрезать. <coughs> От, і я сижу і думаю, от уявимо собі на одну секунду, що сидить на горі, наприклад, той самий Зеленський і каже, треба дослухатися все ж таки до людей.
Так.
І от сказали люди розстріляти, вивели і розстріляли. Що буде завтра? Що буде через тиждень, коли ті самі люди побачать, от розстріляні, от масово звільнили. Кабінет міністрів всіх звільнити, негайно, всіх, суки, блядь, такі. Раз, президент, наказ, все, звільнили.
Парламент простріляли. Ну, далі що? От що буде далі?
А ви знаєте, я задавала це запитання. Я ж теж, я не така відома, як ви, тому я не знаю, які у вас точаться дискусії, коли ви там пересуваєтесь десь в публічних місцях, а я задавала, що далі. От прийшла до мене людина і так само каже, да всіх на вила, да задолбала ця Верховна Рада. Все, як запитала пані Безугла. До речі, вона сказала, що вона скористалась можливостями прямої демократії. А чого? І я поставила соціальний експеримент під час війни. Але я кажу, ну окей, ви взяли вили, повиганяли депутатів, віддали Верховну Раду для там притулку, для тварин чи для кого ще, все, далі що? Ви готові робити щось далі? Як країна буде жити далі в вашій уяві? Тоді людина чесно мені сказала, ні, я тільки з вилами, далі ні, я нікуди не йду.
Ну так оце і так і є, тому що всі люди, які прораховують, аналізують на один крок вперед, на один, не на два.
Аналізую.
Вони відразу, блін, да, добре, цих не буде, що буде далі? От. А і таких людей багато. Ми досі, розумієте, мене звинуватити в тому, що я закоханий в Зеленського, не можна, зважаючи, що в мене дуже різні з ним були завжди стосунки.
А ви знаєте, наче наші користувачі в Тіктоці, до речі, у нас теж є Тікток, і Микола там є, вони переконані, що вам платить Зеленський вже від початку 24-го, 22-го року. Так що я просто вас інформую.
Ну, це люди, які ніколи сраку з дивану не піднімуть без бабла.
<laughs> Так.
Вони не можуть собі... Першу людину, яку я побачив, був прем'єр-міністр, якого потім посадили в Америці. Як його звали, пам'ятаєте?
Юлії Володимирівни перший чи то соратник на Л.
Да.
Лазаренко мені підказують тут глядачі.
Лазаренко. От. І Лазаренко, коли приїхав в Київ ще в 90-х, ми такого не чули.
Лазаренко, так.
І він каже, у мене є тетрадочка, де я записую все, що проти мене говориться, і я розумію, звідки це. Тобто людина не здатна самостійно приймати рішення. От мені подобається синій колір, і я кажу, синій колір класний, такий блакитний. А всі скажуть, ну такі люди скажуть, це Олександра йому заплатила, щоб він так... Він сам по собі дебіл. Йому не може щось подобатись, не подобатись. Він не може відрізнити світле пиво від темного і нефільтрованого. Якщо він скаже, що це темне, він любить сьогодні, а я дійсно різні пива п'ю, то скаже, це йому заплатили ті, що в темне пиво, а завтра буде пити світло, то заплатили ті, що світле пиво, а там заплатили, що нефільтроване, і так далі, і тому подібне. І цих людей не можна переробити, їх треба посадити навпроти Зігмунда Івановича Фройда, і щоб цей Фройд, ну, покопирсався в голові там і знайшов, що ці люди, вони завжди будуть критичні, але абсолютно безвідповідальні.
Не зовсім розумні люди все одно існують в соціальних мережах, в яких існує і наш проект аналізує, підписуйте, залишайте коментарі. Ми, може, якось знов покличемо Вересня. До вас запитать купа, але от забігаючи наперед на ваше рандеву знов на нашому каналі, одне запитання лунає постійно, воно стосується корупції. І от диванні люди, перехожі люди. Оцей постійний інформаційний шум, інформаційні навіть не вкиди, а якісь розслідування. Ти в стрічку навіть гортаєш, і ви так само це робите кожного дня. Той вкрав, той відписав землі, той домовився з кимось, керівником кадастру, депутат, та вирішили поділити ту землю. Тут на вашій львівській землі, де ви знаходитесь, передаємо вітання Львову, було гучне весілля, наречена з красномовним прізвищем Москва, була вдягнена красиво, всі співали, танцювали, їли великі торти за величезні кошти. І у людей виникає питання, а от у мене там син чи онук, чи дитина моя, і він підлягає під мобілізацію. І навіть таке непопулярне питання, і може воно не неприємне, але воно лунає весь час. І вам його пишуть, за що йти воювати, ці крадуть, ці не можуть з цим розібратись ніяк. А я маю брати зброю, дякувати, якщо держава дасть, а ні, то родина буде мене збирати і буде йти там воювати за державу Україна, яка в принципі в тилу не дуже то і радує власне громадян. Це таке питання теж диванне, але ви знаєте, воно в різних формах так чи інакше випливає, і на вашому каналі, там, де ви працюєте, ці запитання є, і в соціальних мережах пишуть. То що б ви сказали так, щоб не обматюкати людину, тому що це дуже довга відповідь, я розумію, це не чорне-біле, тут треба пояснити, да, що держава – це не тільки шматок хлібу, а там то, сьо, п'яте, десяте, але тим не менше.
Ну, я думаю, що ви не журналісти. Я, знаєте, такий інтелігентна людина нібито, і я завжди спочатку думаю про себе і про своїх колег, а потім вже матюкаю когось, на відміну від дивану, коли спочатку матюкають когось, а про себе навіть не згадують. Розумієте, традиція української журналістики, якщо така існує, полягає в тому, що дуже легко знайти недоліки. А дуже важко, от подумайте, глядачі, не просто знайти щось добре, а описати. От як ти у нас є зразки в кінематографі, наприклад, чогось хорошого. Дуже мало. Зазвичай це хто? Поліцейські або бандити.
І там є драматургія, і тут дуже легко описати. А щось таке хороше людина, по-перше, важко описати, а по-друге, голова людини хоче скандалу. Це не є відмінність там совка від не совка. Ну от я завжди навожу цей приклад. От вийшов фільм «Оппенгеймер». І всі ми дивимось, є фільм «Наполеон», є фільм «Оппенгеймер», є радянські фільми про війну, а є фільм про оці колесики на валізках. Знаєте, є колесики. Значить, мільйони людей мають дякувати якомусь Ікс, який це придумав. А жодного фільма про корисність ви не знайдете. Я завжди витягаю тоді з кишені, просто зараз нема під рукою, кредитну картку. Хтось придумав кредитну картку. Мільярди людей користуються кредитною карткою. Хто знає прізвище людини, яка цю форму придумала? Ніхто не знає, нема такого фільму. А Оппенгеймер, який придумав ядерну бомбу, є. Тому звинувачувати когось в тому, що от вони такі злі, ці люди, вони не хороші, це природа людська шукати оце гівно. А українські журналісти не можуть описати, не можуть стежити, на відміну від американців, взагалі англосаксів. І якщо ви спостерігаєте час від часу західні програми, всяких там Опру Вінфрі, вся країна, якийсь пожежник когось врятував. Зранку до ночі, всі великі газети, всі канали, подивіться, всі описують літературною мовою, знаходять якісь ракурси, що от як він вчився в школі, як він це, от інтерв'ю з ним, от його запрошують, от його питають. Оцей позитив лється просто річкою, широкою річкою Дніпро в голови американців, англійців і так далі. От подивіться приклад цієї людини. І це складно. А написати «Вася с**тив у Петі» дуже просто. Це питання загальної культури. От є люди, яким соромно відрізнятися, а є люди, яким навпаки хочеться відрізнятися. Це бідність внутрішня, не грошова, а внутрішня бідність, коли людина іншим похизуватися не може.
І друзі у нього такі самі, і у неї. І вона каже: а от у меня свадьба круче, чем у тебя. А от у тебя было сколько людей? 100? Говно. А у мене 300.
А у мене танцювала, співала Полякова з Пономарьовим, а у тебе гамно. У тебе тьотя Галя на скрипці зіграла два рази і все.
Да. Да. Багато українців ще не наїлися. І вони під час війни будуть себе отак от позиціонувати. І це жахливо. Я за те, щоб ресторани працювали, музика грала. У Львові цього доста. І я це дуже поважаю, тому що мрія Путіна, щоб якраз музика не грала і ресторани були зачинені. І щоб ми всі ходили похнюпившись і нарікали на власний уряд і на все на світі. А ми не нарікаємо, ми продовжуємо жити життям українського народу, і заради цього воюють хлопці на фронті. Заради того, щоб стиль життя українського залишився. От такі ми люди, ми отак от поводимо. І якщо ви згадаєте виступи після терактів в Лондоні чи в Нью-Йорку, чи в великих містах, то завжди лідери цих країн казали, вони хочуть примусити нас поміняти стиль життя. Ніхера у них не вийде. Але є таке перебільшення, таке вже жлободробство. І люди просто хочуть показати один одному, наскільки вони круті, багаті і так далі. Це, безперечно, несмак, відсутність етичних норм, бридкість.
І внутрішня бідність – це найвлучне те, що ви сказали, напевно, так воно і є, тому що там достатньо молоді люди, які, в принципі, з статусом і статками могли поїздити по Європі, подивитись, але це, напевно, ось це ознака цієї внутрішньої бідності. Я погоджуюсь з цим, бо іншого пояснення, в принципі, ну це не те, що не несмак, це просто недоречно. Ми скидаємось на дрони, на екіпіровку, щось передаємо, в'яжемо носки наші бабусі в'яжуть.
Та це, слухайте, чекайте, шлюб – це інтимна справа, це він і вона. Я завжди думав, нафіга ще тисячу людей?
Ні, ну
А, ну, що вони роблять там? Я розумію, раніше це коли ця дівоча честь була в моді.
<laughs>
І оці всі ці свідки свідчили про те, що вона дійсно не займана.
Щоб показати на ранок, да?
І вони і казали, точно не займана.
Просто щоб
А тепер що вони там роблять?
ну, поїсти, подивитись, поскрежетати зубами, що от Машка вихопила собі нарешті Сашку. І залабанили таке свято на всю Львівщину, що досить.
Да. Ну, вони погано вдягнені, якщо подивитися, вони неохайні, вони погано, там все не несмак, це не італійські костюми, але такі, або вже італійські, але ну просто тільки італійці і британці вміють шити так, що воно ну, елегантно виглядає. Але якщо ти народився і виріс в селі Червона Цицька, То я не думаю, що у тебе просто постава така, щоб хоч італійське, хоч французьке, хоч англійське, воно буде як ну, недоречне. Як на мене, одягнути пачку балеріни, знаєте, я не думаю, що це естетично когось задовольнить.
Все, ми закінчуємо з Вереснем. Я обіцяла йому, що це буде 15 хвилин, а він, як завжди, накидав мені аргументів на 30 хвилин, може менше.
Ну, вибачайте. <laughs> Ну,
<laughs> Дякую. Аналізуйте з нами, ставте запитання Вересню, підписуйтесь.
і бабла, давайте побільше бабла.
Да, все це під цим відео.
Щоб мені не платив Зеленський, єдиний спосіб, щоб він мені не платив, платіть ви мені, тоді ви зможете заспокоїтись.
<laughs>
Все, пока.
Все, дякую, Микола. До наступної зустрічі. Пока. Залишайтесь на «Аналізуй».